Всім привіт! Ви на каналі Сип123. І сьогодні ми знімаємо Roblox. На нову ігру, дуже популярну, ну, виживання в лісі 99 ночей. Так, до нас хтось подойде. Нет. Українець. З українцем хочу. Давай. Для потьох. Для потьох я не хочу. Ага, ну, чекайте. Для двох. Якщо когось ще захоче, то не заходить. Чого всі з тими типа професіонали? Ну да, в мене 0 днів, всякое таке. Ну, скажу вам чесно, я цю ігру знаю грати. Так. Коротше. Survive 99 Days. Угу. Вот така вот крута іконочка. Вот наш огоньок. Треба ламати дерева і обратно їх садити. Ламається довго воно. Опа. Ну, поки що нам треба просто ламати і садити. Оце от нам треба посадити. Ну, коротше, я б грав на планшеті. <gasps> За мною зайшов пацан! Ура! Ми не самі, коротше, тут. Нам повезло. Ну, то есть цьому пацану повезло. Бо, типу, багато я знаю. Файно всю ігру. З першого разу кроляча лапа. Оце от мощно. Дивіться. Кролика жаримо. Кролячу лапу лишимо. Бо кроляча лапа буде в мене. Її нам ще треба буде. Так, десь ось малий знаходитись буде. От там буде десь. Коротше, беремо спринт і йдемо ізучати карту. Чекайте, ми кудись не туди пішли. Так. Все. <clears throat> Будемо від першого лиця грати. Бенні, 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 Бенні. Так, це вже кінець карти, прикиньте. Тиш, тиш. Ізучаємо таке, під кінець карти ходимо. Отам от буде сундучок. Оце от, показано типа чанки, як у майні.
<clears throat> Так що випаде вже якась мощна, класна штука. І що це? Крутий топор. Ого, от крутий топор то крута штука. Квітка. Квітці точно дуже повезло з спавном. Опен. Опа. Болтик. Крута штука то крутий сачок. А от обичний сачок то взагалі не крута штука. І домик дуже має файний спаун. Блін, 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 блін. Короче, валим, валим, валим на гелике. У нас ще, кстати, ничка начинается. Валим, валим, валим на гелике. Фонарик, спасибо. Так. Так, що у нас є? Уголь. Це крута штука. Дивіться, нам треба чуть-чуть дерев. Чекайте, де тут пацан, з яким ми виживали? Утік. Крисик. А чекайте, Аріл, де він? Може, він просто все лишив для нас і вийшов? Блін, і ми і так самі. Або ж він десь тут просто нічку хоче переночувати не дома. Хопана. І коли прийде оцей от торговець, нам його взагалі-то треба. Дивіться, як прикольно ростуть деревцятка маленькі. А коли виростуть, взагалі не файні. А от коли виростають, то вони от такі от. Ну, по-моєму, коли вони ще не виросли, ліпше. Опа, day 2. Торговець прийшов.
І торговець. Оце от. <clears throat> Прийшов торговець. Нам треба шкіру вовка. Коротше, у нас тепер крутий seed pack. Ой, який, блін, seed pack. Так, з першого же вовка випаде. З першого же вовка, давай. Та куди ти тікаєш? Я не з першого же вовка. Блін, чекайте. У мене low HP. Два вовка за мною біжать, вообще прекрасно. А ні, наш друг тут. Пацан, поможи. Де low HP? Ти куди пішов? Ой, ти дурачок. В тебе low HP і ти. У мене теж low HP, блін. Про це я не подумав. Ой, ёхарний бабай. Він усяк де цих розкидає. Так. Вовчок, передочок, хоп. Блін, нет, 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 у мене бандажа нема. Ти дурак. У мене бандажа ж нема. Ми вам почали бавити. Так. Ну, чи дамажиться? Він не дамажився, ну тепер задамажився. У мене low HP. Коротше. Погано все, коротше, у нас. Так. Ще нічка приближається. Тільки не се, блін. Надіюсь, тут буде бандаж, щоб я того підняв. Да, тут. Ого! Бандаж. Він уже все. Я понял. Треба скоро на базу. Дохилитись. Фух, все, ми похилились. На базу. Ч.
Ну, коротше, друге то все їда. Так. Ти тут. Да, хорошо, хорошо, хорошо. Надіюсь, ти ще не вийшов. І ти вийшов чи ні? Да, ти не вийшов. Ура! Ми двоє виживаємо. Та мені не надо, у мене є. У мене є. Візьми собі. І похилься чуть хоч. У нас тут їда є. Це от ми на металолом здамо. Ти дурачок. Куда ти пішов? Коротше, він нубік. Ми поняли усе з ним. Ясно, небо, небо ясно. А що буде, якщо на де. А, придумали. Придумали для таких, як я. Що захочуть на дерево залізти. Так. Нам треба срочно збільшити забор, аби до цього доставало. Бо, як ви видите, посадимо сюди. Він вийшов. Ми потратили бандаж. <clears throat> Я понял. Нічого необычного. Блендер, чи що це? Підемо сюди. Десь тут має бути цей. О, це файно горить. Перчики. Перчики, я знаю, крута штука. Типа, перчики дають швидше бігати, аби ми могли. Де вовк? Ха-ха-ха. Блін, вовча шкура так не випала. А, вот тут вот можна поїсти, кстати. Куда, блін? Мені сюди не треба. Так. Оце от їсти можна? Да. Угу. Нам показувало десь. А прикиньте, оце от ви освободите першого цього. Першого пацана.
Ні-ні-ні, я подумав, що ми виграли, а ні, ні. Типа обманула вовка. Ми не обманула. Тільки зараз беремо. Вуглик. Беремо. Опа, квітки. Квітки — то дуже крута штука. За квітки, якщо знайти фею, можна багато чого купити. Тільки ту фею треба знайти, як я сказав. А де перчики? Я ж їх посадив. А, вони на наступний день будуть. А, блін, точно. Сьогодні нічкою до нас мали би прийти люди недобрі, які типа за цю фігню. Коротше, нам треба додому, додому, додому. Коротше, цей пацан розкидувався фонариком, а в нього откудись було один квадрильярд фонариків. Тут був вуголь весь цей час. Ну, дивіться, як прикольно росте, а коли виросте, то ще якась не файна штука. Чекайте, нам треба все розкласти. Беремо це, спалюємо. Беремо це, вкладаємо сюди. Беремо це. Десь глибоко в лісі. Плаче малыш. Тиш. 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 І тиш. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Пожарили. Як от той от пацан вам вижив, не знаю. Ну, типа, він цілу ніч в лісі знаходився. Ну, це треба скрафтити. Мапу. Хопа. О, там фея, ми її пропустили. Так. А ти що хрестиком замовив? А, сундуки, сундуки, сундуки. Нам, коротше, завтра треба туди. Рівно от туди. Тільки нам треба. Зайчик, побігайчик. Ти біжиш нам на костер?
А, в нас ще було от дрова. Откуда я, конечно, не знаю. Но біжимо туди. О, перчики! Дивіться. Вжик. У нас уже четвертий день. От це мапа. Хо, а вот. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце от до нас прийде сьогодні нічкою. Це от фігня. Ви поняли, на кілько мощний. Ні-ні-ні-ні-ні. Нет, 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 нет. Help me, please. Там ще й арбалетчик. Та йдіть ви в жопу. А чого фею вже тут пацан позбирав і вийшов? Ну, молодець, пацан. Угу. Чекайте, де наша база? Так, костер. А, вот туда. Уже нічка, да? Ми даже перчика не забрали. Вот ми. І сюди побігли. Де він? Нема його, так нема. Це наоборот добре. Нам треба ці якісь хороші речі. Як мінімум, ну то оружку ту, яку в них. Яка є в них, бо. Угу. Нам не повезло. Чи повезло? Метал. Метал. Щось толкового годно бути тільки в от таких от ящиках. Будь ласка, щось мощне. Револьвер. Саме ліпше. І що там? Бензин. Ну, прекрасно. Нам до фейтра. Нам треба десь залутати крутое щось. Вот ящик. ПЖ. ПЖ, ну ПЖ, ПЖ. Крутий мішок. Так. Вот тут вот малыш. Нам нич не дав. Фух, ми на базі. Тільки база сьогодні нас не спасе.
Ого, дерево на нашій ці виросло. Ні. Десь глибоко в лісі. Вони надвигаються на нас. Їх четверо? Да, їх четверо. Осел прийде з цього боку, чи олень? Да, це олень, а не осел. А вони прийдуть. А вони з тупого боку прийдуть. А ні, вони з усіх боків прийдуть. Ні, їх доработали. Тепер вони гоняться перепригувати, я поняв. А у них сокира всіх. Коротше, один пішов для мене з доброго боку. Ні, зробили так, що тепер їх дамажити не можна через стіну. Та блін. Чого, коли ми почали бавити, оце так зробили, що вони тепер на нас дамажать, а ми їх ні. А ми їм більше дамажимо, чим вони нам. Або ні. У нас тут їда, а у вас тут ніч нема. Хопа. Іт. Я нараз двох задамажив, нараз двох задамажив, он двоє мене дамажить. А ти що прийшов? Ай. О, їх срочно треба вбивати, у них фул хп. Вони давлять на мій костер, що, типа, їх треба якось одвести від моєї бази перчиками. Типа, одвести від бази. Давай, давай, давай. Сюди, сюди, сюди. А вони все одно намалюються. Коротше. Ой, нам не повезло. Всім дякую за перегляд. Цей раз ми не змогли виграти. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!